Це жмеринчанка Любов Миколаївна, яка поспішає на прийом до свого сімейного лікаря у приватній клініці «MedSun». Жінка говорить, що задоволена обслуговуванням лікарів і не раз проходила тут діагностику.
І серце, і щитовідку. Ну, в общем, я довольна. Дуже хороше. А це ще зараз ногам треба УЗІ робити, то спитаюся Олени Романовни, як там, що там.
А це Людмила Степанівна Маслова, яка багато років пропрацювала на хутровій фабриці у Жмеринці. Жінка каже, що скільки себе пам'ятає, то завжди зверталася до Олени Романівни Мухи.
Елену Романівну мы обожаем, поэтому я не лишилась в той больнице ні в кого, а прийшла сюди. Думаю, що всі пойдуть до неї обратно.
Задоволена роботою свого сімейного лікаря і жмеринчанка Марина Михайлівна.
Я до неї обратилась, бо в мене боліло серце, вона допомогла мені, я хочу знову далі до неї.
Усі ці жінки підписують декларації з сімейними лікарями клініки «MedSun», щоб отримувати безкоштовні послуги, задекларовані Національною службою здоров'я України. У центрі «MedSun» розпочали працювати 5 сімейних лікарів зі Жмеринки та Вінниці, які мають високу професійну кваліфікацію та великий досвід роботи. Кожен з них працював за своїм профілем – педіатр, кардіолог, ревматолог, терапевт, інфекціоніст та інші вузькі напрямки, а згодом отримали кваліфікації на здійснення загальної практики сімейної медицини. Сімейні лікарі Олена Романівна Муха, Олександр Володимирович Клокоцький, Світлана Іванівна Казмірчук та дитячі педіатри Анна Миколаївна Виграновська та Наталія Григорівна Білик проводять безкоштовний прийом пацієнтів в приватній клініці «MedSun» на підставі угоди з Національною службою здоров'я України.
У нас працюють високофахові сімейні лікарі, лікарі всіх вузьких спеціальностей. Працює у нас також три лікаря УЗД на суперсучасному апараті, також клінічна лабораторія, в якій можна зробити будь-які обстеження по європейським протоколам. Представлена також паліативна мобільна допомога. Будемо раді вам допомогти в будь-якій ситуації.
Олександр Клокоцький довгий час працював лікарем-кардіологом у відділенні та денному стаціонарі. Сімейний лікар акцентує, що люди часто забувають головний принцип Національної служби здоров'я – гроші ходять за пацієнтом. Кардіограми, аналізи, електронні направлення, видача довідок, оформлення лікарняних, надання рецептів на одержання безкоштовних ліків за програмою «Доступні ліки», вакцинація згідно календаря щеплень, а також надання безкоштовних направлень на діагностику до вузьких спеціалістів. Усе це залишається безкоштовним, навіть якщо ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря в приватній клініці.
Безкоштовні послуги входять все те, що НСЗУ гарантує. Це огляд лікаря, супровід лікаря, Щеплення, кардіограми, аналізи, направлення, видача довідок, лікарняних листів і так далі. Все це буде безкоштовно.
Сімейний лікар Світлана Казмірчук – лікар вищої категорії. Одна з перших відкривала сімейну медицину у місті Вінниця, має стаж понад 20 років саме в сімейній медицині. Працює як з дорослими, так і з дітьми.
Патологій дуже, звичайно, багато завжди буває, але, як правило, у дорослих часто виявляється цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, яку потрібно лікувати, профілактувати, щоб не доходило до якихось важких таких наслідків. Ми всіх запрошуємо приходити до нас, обстежитися, пролікуватися, надамо допомогу, як кажуть, і психологічну, профілактичну, медичну. У нас дуже великий спектр інструментального дослідження.
В Олени Романівни Мухи понад 1700 пацієнтів, які підписали з нею декларації, і під кабінетом ми зустріли 5 жмеринчанок, які хочуть потрапити на прийом саме до цього сімейного лікаря. На запитання, у чому її секрет, впевнено відповідає, що дуже любить свою професію.
В цьому році, 1 серпня, буде рівно 30 років, як я прийшла на інтернатуру. Професія лікаря, вона передбачає терпіння і повагу до іншої людини. Я люблю людей, люблю свою професію. Весь секрет.
Педіатри Анна Виграновська та Наталія Білик за записом проводять безкоштовні огляди дітей, надають консультування з будь-яких питань розвитку дітей, здійснення безкоштовної вакцинації згідно з календарем щеплень.
Пацієнтами лікаря-педіатра є всі дітки від 0 до 18. Це будь-які проблеми, які виникають зі здоров'ям дитини, будь-які проблеми, які виникають в нас в моментах профілактики хвороб, щеплення – це все до педіатра обов'язково, планові огляди дитинка до року, да, всі огляди, консультування. А далі ми вже можемо скерувати або вирішити це питання на місці.
Ну, найчастіше це звичайні ГРВІ, коли дитинки нежить, покашлювання, температурка. Якщо щось складніше, то, звісно, потрібно стаціонарне лікування, але первинна ланка для цього створена, що потрібно попереджати потрапляння дитини саме в стаціонар.
У медичному центрі «MedSun» працюють 26 лікарів вузьких профілів та 5 сімейних лікарів. Тут можна скористатись як безкоштовними послугами, які декларує Служба охорони здоров'я України для кожного пацієнта, так і платними щодо діагностики організму на сучасному медичному обладнанні. Преміальний УЗД-апарат, що дозволяє здійснити максимально точну діагностику всіх органів, сучасний отоларингологічний комплекс для діагностики, профілактики та лікування органів слуху, нюху, верхніх дихальних шляхів, сучасне діагностичне обладнання в кабінетах офтальмолога, гастроентеролога, ендоскопіста, кардіолога, гінеколога, можливість отримати результати понад 1200 клінічних аналізів.
Наш заклад взяв участь в конкурсі і отримав грант на 250 тисяч гривень, який дав нам змогу закупити сучасну лікувальну апаратуру, Це суперіндукційна система, яка лікує запальні процеси і дегенеративні суглобів і хребта на всіх стадіях, також магнітолазер, ультразвуковий апарат і ще багато іншої апаратури, яка дозволяє нам надавати широкий спектр лікувальних процедур.
У Жмеринці працює одразу дві лабораторії медичного центру «MedSun». Перша безпосередньо в медичному центрі по вулиці Магістральна, 8, та ще одна в самому центрі Жмеринки по вулиці Бориса Олійника, 12. Щоб підписати декларацію зі своїм сімейним лікарем, вам необхідно зателефонувати йому або завітати в центр з паспортом, ідентифікаційним кодом і телефоном. Для дітей потрібно мати свідоцтво про народження. Бути здоровим означає бути вільним. Головний принцип медичного центру здоров'я «MedSun». Бережіть один одного і будьте здорові!